Я Кінаш Олег Миколайович, батько водія, який звинувачується в наїзді на е, по даній справі на пішохода, е, стверджую і підтверджую той факт, що е, пішоход діяв неадекватно, е, вів себе, поводив себе неадекватно на роботу, вперше грубо порушивши правила дорожнього руху в частині е, переходу дороги в невстановленому місці. Він був одягнутий в темну одежу, в темну пору ночі, без опізнавальних значків. Е, Ідентифікувати його як людину на дорозі було надзвичайно складно. І е, в цьому е, контексті я хочу звернутися, що е, було проведено необ'єктивне розслідування з сторони працівників правоохоронних органів, органів слідчого відділу міліції, тому що ніякими діями не було встановлена е, вина е, і е, вина пішохода в тій ситуації, і не була надана правильна оцінка, яка би встановила істинну причину отримання е, пішоходом е, тілесних ушкоджень середньої степені е, важкості.